Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай. Сьогодні я хотів розглянути ось таке наболіле для багатьох питання, що таке 2-3 тижні і коли ж воно настане. Справа в тому, що ми дуже часто чуємо від різних політиків або аналітиків, експертів оці ось там 2-3 тижні. Трамп сказав, що через 2-3 тижні буде це, там, бо там Трампа покусав Арестович, який там казав, що 2-3 тижні. Ну і багато-багато такого. Чому саме такий термін? 2-3 тижні, коли ж воно вже збудеться? Так ось, ну якщо коротко, <clears throat> 2-3 тижні – це ніколи. Або майже ніколи. Тобто це те, що ніколи не настане, і якщо вам потрібно, ну, дати якийсь термін, <clears throat> який ви не можете дати кінцевий термін, ви даєте якийсь строк, тобто 2-3 тижні. Чому саме 2-3 тижні, там не місяці, не роки або ще щось? Тому що, ну, 2-3 тижні це не так далеко, але і не так близько. Тобто це строк достатньо малий для того, щоб здавалося, що ось-ось щось там відбудеться, але й достатньо великий для того, щоб вже з'явився якийсь новий інформаційний привід, всі забули про цю обіцянку і не запитували про неї. <clears throat> Ну і якщо ми скажемо, наприклад, що ось там це відбудеться через місяць, здається, ой, ну це так, так далеко. А якщо там через тиждень, то можуть і спитати, а чого ж нічого не відбулося. Знаєте, колись там за часів СРСР, як казав один відомий гуморист, тодішній Задорнов, що, ну, здається, Задорнов, не пам'ятаю точно, що помилка комуністів була в тому, що вони поставили чіткий строк, там, що комунізм настане у, там, наприклад, 80-ті роки. І ось 80-ті роки скінчились, і комунізм не настав, і СРСР розвалився. Так само і тут. Я думаю, найкращий приклад, який ілюструє ось цей строк 2-3 тижні, колись був фільм, одна із екранізацій про Робінзона Круза, де він був на острові і там різні збудував такі механізми для покращення свого життя. І у нього був там такий механізм, де він отримував молоко. Тобто у нього була коза, він її доїв, і була така ось діжка, в неї на хрестовині такий був збивач, його можна назвати. А все це приводилось у рух за допомогою свині. І ось як цю свиню він примушував ходити по колу. Перед нею на там, ну, тобто свиня була прив'язана до ось такої хрестовини, в центрі хрестовини оцей збивач знаходився, і свиня на одному із кінців цієї дерев'яної хрестовини була прив'язана, <clears throat> а перед нею десь там на відстані 2-3 тижні, ну, на невеличкій відстані, висів шматочок чи то там морквини, чи чогось іще, я не пам'ятаю. І ось свиня постійно на нього дивилась і йшла до нього. Тобто вона намагалася дістатись того шматка, чи тієї морквини, і, тобто, постійно рухаючись, вона приводила в дію весь механізм, який давав це збивання молока у масло. Так ось ці 2-3 тижні це і є та відстань від цієї свині до того шматочка. Вона наче і близько, ось ти дивишся прям на неї, бо на нього, але і не можеш дістатись. Тобто це такий безкінечний рух. І в цьому випадку, коли ви чуєте про 2-3 тижні, це треба розуміти, що це, ну, ніколи, майже ніколи. За якимось таким дивним, я не знаю, дивним збігом може стати, що воно щось там відбудеться. Тобто це невизначений термін <clears throat> або невизначений строк. І головне нам розуміти, хто в цьому випадку свиня, яка ходить по тому колу і приводить в дію механізм. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам подобається така аналітика і такі пояснення, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, підтримуйте, поширюйте і побачимось у нових відео.